А як ви думаєте, от з чим пов'язана така заява Дональда Туска? Звідки така впевненість, по-перше, і, по-друге, чи не є це такою собі, ну, таким собі компліментарним посилом для Дональда Трампа, аби якось його до себе, можливо, повернути? Тому що, ну, якось, ну, дуже важко віриться в те, що вже відомі якісь певні деталі.
Ну, я думаю, що деталей на сьогодні ніхто не знає, тому що очевидно, що майбутня адміністрація Трампа чи зараз команда Трампа, вони лише визначають для себе сприйнятний формат стримування агресора і формат можливого мирного домовленості, і формат зупинки вогню. Тобто, попри все, я думаю, що нас чекає кілька етапів. Перший етап припинення вогню, який може бути, ну, в достатньо короткій перспективі. Але формат мирних домовленостей і широкого миру, це, очевидно, буде значно складніше, тому що сьогодні, от як вдало сказало одне із світових видань, лінія фронту не лише в Україні, є лінія фронту по багатьох країнах. І навіть якщо проаналізувати останні заяви Путіна, він знову ж таки згадує про потребу вирішувати проблемні моменти в багатьох країнах. Він натякає і на Північну Корею, і на інші території. Тому, очевидно, це буде складніше завдання. Але попри все, от я не хочу в форматі бравади зараз говорити, але попри все, в мене складається враження, ну принаймні аналізуючи російські медіа, в мене складається враження, що там кардинально змінилась риторика за останній тиждень. Ну і принаймні, навіть якщо ми згадаємо висловлювання Путіна, спочатку він не привітав Трампа, пізніше привітав через посередників, потім все-таки привітав у прямому ефірі, і більше з того, він в захоплюючому форматі сказав, що Трамп дуже мужньо тримався під час замаху на нього. Ну, ви знаєте, там було кілька також таких компліментів зроблено. Там вразило, Трамп дуже гарно тримався. От знаєте, це навіть компліменти, які не личать чоловікові. Тобто чоловік про чоловіка так не говорить. Тобто, це сигнали Путіна до Трампу про те, що ми готові до компромісів, ми готові до розмов, і в цьому форматі ми поважаємо мову сили. Тому що, що б нам зараз не говорила російська пропаганда, там вони подвоюють бюджет оборони, вони виходять наступного року на цифру 110 мільярдів, але, перепрошую, але бюджет оборони Сполучених Штатів 950 мільярдів. Це в скільки? У восьмеро більше. Тобто це означає зовсім інші технології, зовсім інша якість виробництва зброї, зовсім інша високотехнологічна зброя. Тому, очевидно, Путін ці чудові речі повністю розуміє. Тому, власне, те, що озвучив і Туск, і Дуда, ну, власне, там було кілька заяв. От вони відобразили приблизно от ту інформаційну картину, яка зараз є у світі. Тому що про перемовини дуже багато розмов, нас закидали великою кількістю сценаріїв, Ну, очевидно, шанси в нас є. Але тепер потрібно, щоб ми не наробили помилок раз, щоб працювала наша дипломатія два, щоб ми об'єднували наших західних союзників навколо одного підходу. Тому що кожна країна буде виходити із своїх власних інтересів. І те, що говорив Туск, він також робив особливий акцент на питанні безпеки Польщі. Він висловлював побоювання, що власне американського контингенту на території Польщі буде менше, це створює суттєві ризики, там достатньо чіткий прагматичний підхід. Зараз важливо, ну, власне, з тією ж Польщею намагатись домовлятися, незважаючи на глибоку кризу між нами, яка штучно створена на рівному місці, і пробувати об'єднувати Захід навколо тих тез, які можуть лягти в основу мирних перемовин.
Про кризу в стосунках давайте тоді два слова, пане Олексію. Є експерти, які міжнародники, які б не погодилися і не сказали, і кажуть, що ну немає кризи в відносинах між Польщею і Україною. Натомість є левова частина експертів, які кажуть, що так, стосунки в нас дуже погіршилися і вони перебувають в чи не найгіршому взагалі стані з початку повномасштабного вторгнення, так точно. Цього тижня, окрім того, був матеріал про те, що погіршилися в нас стосунки із Великою Британією. Скажіть, якщо буде така і далі тенденція, чи не ризикує Україна опинитися з меншою кількістю підтримки?
Ну, погодьтеся, щодо Польщі ми можемо грати словами, говорити, що це не глибока криза, а погіршення стосунків.
Угу.
Ну, але для всіх очевидно, що гірших стосунків за весь період української незалежності просто не було. Просто.
Абсолютно.
І більше того, тут є багато, багато винних. От я б не хотів, щоб ми зараз шукали винних, тому що це довгий період часу. Тут і польські передвиборні настрої, і ігри польських політиків.
Угу.
Ну і з іншого боку, наш уряд ніхто не змушував їхати на кордон з Польщею і виставляти себе на посміховисько. Коли польські медіа сміялися і не розуміли, якщо ви хочете приїжджати на перемовини, потрібно приїжджати в Варшаву, а не приїжджати на польський кордон. Тобто вам потрібна результат перемовин, чи вам потрібна красива піар-історія, там картинка для медіа. От, на жаль, цих помилок зроблено багато, і зараз ми мали б робити для себе висновки. І, до речі, якщо говорити про Польщу, зверніть увагу на дуже важливий факт. Риторика польського прем'єра і польського президента в останні дні майже однакова. От питання війни, питання можливих перемовин, між ними немає жодних розбіжностей.
Це незважаючи на те, що цього року публічних скандалів між Туском і Дудою було достатньо багато.
Угу.
Звинувачували публічно один одного в авантюризмі, там, використанні владних повноважень, в управлінських помилках, в усьому на світі. Але коли стосується питання національної безпеки, а для Польщі це питання національної безпеки, тут риторика є однозначною.
Ну, Польща не єдина такий приклад демонструє, коли питання стосується національної безпеки, всі об'єднуються. Ми бачили приклад Ізраїлю і таке інше. Пане Олексію, вибачте, мушу вас цензурувати. Хвилина буквально залишається у нас.
Тому, власне, говорячи про Британію, говорячи про Польщу, для нас важливо, щоб от в ключовий зовнішньополітичний напрямок роботи він визначався на сьогодні Міністерством закордонних справ. Щоб працювали фахові дипломати, а окремі гілки влади просто не заважали їм працювати. Тому неможливо сьогодні пояснити досить багато факторів, окрім таким грубим втручанням в роботу дипломатів, це, скажімо, непризначення послів. Там у нас можуть бути відмовки, чому там довгий час не призначається в Грузії, до прикладу, але логічно зрозуміти, чому впродовж 1,5-2 років під час війни не призначався посол в Китаї і в Індії, оце логічно пояснити майже неможливо. Тобто це вказує лише на один факт, що наша дипломатія сьогодні перебуває під достатньо жорстким ручним керуванням. Так не може бути. Це нездорова управлінська формула. Нехай навіть генії в ручному режимі керують дипломатами, цей механізм просто не спрацює. Тому ми повинні робити висновки.
Почули вас. Дякуємо, пане Олексію, що ви знайшли час і підбивали з нами підсумки тижня. Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, був з нами на прямому зв'язку.